Ми патріоти, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий краю мій ясний, вітчизну й матір ми не вибираємо.
Поліський край, Чернігівщина мила, твої стежки в широкий світ ведуть, твоїх лелек у синім небі крил, нехай тебе від лиха бережуть. Підростаємо щасливі, мирі, злагоді добрі, живемо на Україні, власні дочки і сини. Почекай, війни, ти приїдеш в село на світанку, коли сняться рожеві сни і не рвуть душу радість танки, коли бджоли під чисту росу і лелеки сідають на хату.
Я ж не міг цю рідну красу ворогам просто так дарувати.
Вас захищав, щоб мирним був сон у діток, і щоб зростали щасливими всі серед сонця, тепла і квіток.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стала на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня, хоч особисто тебе не знаю, мені відтепер ти рідня. Всім серцем, всією душею ми з вами. Ми за мир! Слава Україні!
Сивиною впали, та й на скроні батьків, а завжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі.
Був народ, що мав свою країну, талантами ця славилась земля. Прямий нащадок зла зробив усе, щоби держава разом з людьми нещасною була.
Ніщо не лякає, так мене, звісно. Боюсь лише мову та їхньої пісні.
Лети, моя пташина, сизокрила, та про цю біду Василька сповіщай, бо в нашім краї люди понімі, і пекло став колись квітучий край. Тримайтеся, люди, переможем, звісно, якою б лютою вражина не була, бо мовою живе і пісню, безсила перед ними сила зла.
Хочемо миру, нехай буде мир. Пісня лунає і сміх. Хай сонечко з неба освітить наш дім, хай усмішки сяють у всіх.
Один рассвет для всех, горстями дарит солнце. Наш звонкий детский смех от души взрослых бьется.